Пречудового, файного, благословенного дня четверга. Пробую трошки зловити час без дощу, хоча не дуже виходить, бо дощить весь час. Але нічого, мені лікарка прописала моя, що треба дихати вологим повітрям для відкашлювання. Попробую не кашляти. Почуваюся дуже файно, дякую всім за молитви, благословіння і в коментарях, і в повідомленнях, і в дзвінках. Дуже приємно, що, виявляється, далеко не всі хочуть, аби ти помер. Навіть більшість хоче, аби ти жив. Слава Богу! Сьогодні вчимося від дітей, і Тереза наша, вона такі вміє пушки пускати, просто що треба записувати за нею. Позавчора, здається, вже Женька прокидає всіх: діти, вставайте до школи, бо треба там митися, прибиратися, зуби чистити, їсти щось там, готуватися. Ну, а я просто не маю сили, я не маю сили обернутися в ліжку, не то що встати. І там якось додрімую, додрімую. І Тереза <laughs> каже, так, добре, попіднімала всіх і каже мамі: мамо, лиши тата, бо ми то вже повставали, якби ми вже снів не бачимо, а він бачить дуже важливі сни. Я, правда, не знаю до кінця, що це означало або що мало означати у словах Терезки, що тато бачить дуже важливі сни. Але я потім, так то є в мене, що цілий день досліджую тему снів. Сни, відки вони. І почув навіть таку думку, що сни – це одна із речей, якими затуляють вуста усім, хто вірить у теорію еволюції, що еволюція, як така, неможливо, аби виробила сни. Ніхто, крім людей, сни не бачить. А тим більше такі сюжетні, а тим більше сни, які продовжуються, які доповнюють один одного, а часом пророчі сни, одним словом. Тобто сон – це є таке суперзаперечення еволюції. Тобто безглуздо є у еволюції утворювати сон, який навпаки тебе веде на ще глибший рівень відпочинку, на ще глибший рівень відключення від реальності, коли навпаки тобі треба бути уважним, бо хижаки навколо, бо навколо життя жорстоке, бо навколо все жорстоке. А натомість, чим далі розвиток, чим далі еволюція, то ми бачимо кращі сни, ще більш пророчі, ще більш глибші. І Слово Боже обіцяє, що як зійде Дух Святий, то ваші сини і дочки бачитимуть сновидіння, бачитимуть якісь знаки в снах. Коротше, Бідні еволюціоністи, мені їх шкода. Тому, товариство, щось у цьому є, що батьки більше потребують сну, ніж діти навіть. Ну, ясно, що діти в сні, вони якось там собі досипають, і мене вражає понераз. Я супер чемпіон по снах, супер сплюх, але мої діти — це щось неймовірне. Вони можуть лягти спати о 10 годині, і біля 9-10 години дня вони ще можуть спати. Супер. Але сон для нас є супер, такий файний час для того, аби, власне, відключитися. Тобто елементарна біологія показує, що ми потребуємо сну справді як їжі, ми потребуємо сну як повітря. Ми потребуємо сну і для відпочинку, і для того, аби переключитися, і для того, аби перетравити всі знання, які ми спожили протягом минулого дня. Ми потребуємо сну для того, аби буквально перезапустити організм. Тому, товариство, не нехтуйте сном, і виявляється, що навіть така річ, як сієста, тобто така річ, як сон після обіду, це сон на 20 хвилин, 30, іноді 40 хвилин, а то й більше, який є популярний у таких країнах, як Італія, Хорватія, Греція і інших, то сієста є вельми важлива, бо це також є така переключка навіть протягом дня. Тому не нехтуйте сном. Є купа людей файних, талановитих, здібних, справді геніальних, які себе вбили через те, що здавалося, що ні-ні-ні, для більшої ефективності праці я маю менше спати. І в графіку перше, що робили, то влізали сон. Не робіть так. За сном треба пильнувати. Одних мінімум 7 годин він має бути. 7 годин нічного сну має бути. І найкраще, як показують останні дослідження, що сон є найкращим 2, а то й 3 години до півночі. Уявляєте? Він тоді є найбільш ефективним. 2, а то й 3 години. Тобто найкраща пора для сну – це 10 година. Я в це не вірив. Я пам'ятаю, коли я був семінаристом ще, коли був у школі, то для мене навпаки північ – це було якби початок реальної доби, реального часу дня. Ні. Я себе обманював сьогодні, якщо я сиджу до півночі, я бачу, що я помираю. І навпаки, коли я висплюся, то я бачу, що я ефективний довгий час. І багато. Тому пильнуйте за своїм сном. Сьогодні, коли я маю якусь консультацію чи духовну розмову, то одна з перших речей, крім там особистої молитви, крім читання Слова Божого, то питаюся людину про ці дві речі. Чи ви добре спите, і скільки ви спите протягом дня, і чи ви нормально харчуєтеся. Це елементарні речі. Тому Терезка права. Татові треба поспати, щоб він бачить важливий сон. Якийсь татівський сон чи особливий сон. Але суть може не так у самому сні, як суть у відпочинку. Тому, товариство, не забувайте відпочивати. Власне, чому, коли особливо ми хворіємо, то ми трошки більше спимо.
Бо організм потребує віднови. Тому пам'ятайте, що наскільки ти ефективний, настільки ти більше потребуєш віднови. Наскільки ти більш плідний, настільки ти більше потребуєш часу, аби перезапуститися, аби відновитися. Тому пильнуймо за своєю біологією, пильнуймо за своїми потребами біологічними, психологічними, фізіологічними, для того, аби не вичерпатися. Як каже апостол Павло, ну він, правда, більше у духовній сфері, але каже, щоб ти, служачи, бува, не став непридатним. Ого, а це важливо. Тому пильнуйте за собою, перевіряйте свій графік, дивіться, що справді потребуєте, використовуйте це. Живіть наповну, власне, і живучи, і відпочиваючи, і майтеся файно. Мир вам!